Дівчата, буду чемною, але, ну, мені дуже хочеться це сказати. Я спостерігаю такий парадокс, дівчата, що повиходили дівчата заміж, перші стосунки там 18 років, 18-20 вийшли заміж, народили дітей, хто одного, хто трьох дітей. І вони як випали з часу. Тобто їм все здається, що вони ж такі ж наречені, як в 18 років. Навіть якщо вони це кажуть, що це не так, що їм так не здається. Здається, я б з ним не розмовляла, я йому б через раз відповідала, а я б йому, Боже, дівчата, ну це вже смішно, туди після 40 це вже ж смішно. Бо якщо ви починаєте не відповідати, не говорити щось собі, я хочу якийсь прайс-ліст, то це тільки одне. Нікому проблеми з 50 років, коли жінці, чи добре за 40, не треба вже з вами проблеми. І чоловіку вже не треба, і жінці. От мені, як тільки б хтось отак от починав би зі мною говорити, були спроби от нашого чоловіка, він щось не прийшов на побачення, ну, домовився в цей день і не передзвонив. І все, я йому просто не відповідала. Бо мені вже, я інше вирішую в цьому віці. І мені оце 17 років, 18, ото повернутися в підлітковий вік, коли мені будуть просто робити, вибачте, рак головного мозку, і оце все, це ну просто така дурня. Зараз треба, щоб були почуття. Почуттями можна здивувати. Ну такі от, може вам вірші, що дівчата писати почати? Ну ви ж адекватно оцінюєте.